Ви за цей час виросли в два рази. Як вам це вдалося?
Для нас це також питання залишається відкритим.
У вас також були і факапи.
Ну, саме основні факапи – це розфокус.
Один цінний урок на даний момент, яким ти готовий поділитися.
Чи цікаво все ж таки ризикнути і зробити щось своє?
Вітаю на новому випуску Let's talk about strategy and within, подкасту, де ми не просто дивимося на бізнес-стратегію в об'ємі, ми розбираємо її Д Н К. Я запрошую підприємців та галузевих експертів, щоб дослідити екосистему розвитку бізнесу від побудови ефективних команд та процесів, впровадження інновацій, розвитку партнерства, залучення інвестицій до стратегій особистого зростання лідера. Мене звати Ольга Шапран, я авторка і ведуча подкасту, засновниця ательє з побудови та реалізації стратегії Strategy Area. Приєднуйтесь до нашої розмови та давайте опануємо мистецтво стратегії разом. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас гість Дмитро Гланц, засновник і генеральний директор сервісної технологічної компанії «Grodas», яка працює в напрямку e-commerce. А також Дмитро є сі і о Конотопського ай ті-кластеру. Дмитро, вітаю тебе!
Привіт, привіт, Оля.
Дякую, що зголосився е, прийти і розповісти про себе, свій досвід, про те, як ви виросли в два рази за минулий рік, які е, перепони були на вашому шляху, які growth strategies ви використовуєте е, в своїй компанії. Перше питання. Розкажи про заснування своєї компанії. Вам сьогодні дев'ять років, з чим я щиро вітаю вашу компанію. Розкажи, коли та за яких умов зростилася ваша компанія, коли вона створилася і як це все відбувалося.
По-перше, дуже дякую, мені приємно прийняти запрошення. І стосовно нашої компанії, да, дійсно, сьогодні в нас день народження. Я хочу трошки розказати свій шлях, як я прийшов в ай ті, як я прийшов до саме такого напрямку, тому що я прийшов не з ай ті, я прийшов більше з рекламних напрямків, я займався рекламою. Ще з дві тисячі третього року ми почали будувати рекламну кампанію, компанія, яка займалась поліграфією, зовнішньою рекламою, маркетингом, дизайном, все, що навколо реклами. Далі ми побачили, що, що є можливості більше, ніж локально працювати в межах там міста та регіону. І ми стали будувати канали, пов'язані з напрямком в СМІ. Ми е, зробили декілька газет, це були рекламно-інформаційні газети, а потім ми заснували інформаційний портал. І вже коли ми побачили рівень аудиторії, е, е, залежно від газети до порталу, і коли ми побачили, що нас е, можуть читати і бачити не тільки в місті та області, регіоні, але по всьому світу, отут е, саме і почався мій шлях, е, інший шлях в більш глобальні ринки, е, і вималювалось більш глобальне бачення. Мене це, е, скажімо так, наповнювало енергію. І ми в дві тисячі п'ятнадцятому році ми вже заснували компанію Grodas. Ми тоді починали з партнером. Цей шлях досі триває, і він мене захоплює все більше і більше. Тому ось так можна з реклами, з звичайної реклами перейти в ай ті, в глобальне ай ті. І зараз нас вже більше двадцяти людей. Колись ми починали там дві-три людини. От, зараз це двадцять плюс. І ми саме працюємо в напрямку e-commerce, е- сфокусовані на такій ніші, як Shopify платформа. Ми розробляємо різні сервіси, продукти, які допомагають розвиватись інтернет-магазинам по всьому світу. Такий наш шлях е- на сьогодні.
Діма, дякую, що поділився. Як ви змінилися за цей час?
Ми дуже змінилися за цей час, тому що е, перші три-чотири роки ми себе шукали в різних нішах, в різних направленнях. Це було майже навколо e-commerce, але не зовсім. В нас був досвід, ми створювали і відеоконтент, три де графікою займалися, працювали в, з платформою OpenCart, WordPress. Багато чого ми шукали, багато чого ми випробували, але останні п'ять років ми саме сфокусувались з напрямком e-commerce, з напрямком Shopify, тому що ця платформа, вона працює, це більш західні платформи, якщо до цього це були більш локальні платформи, а це більш світові. І от п'ять років ми, ми вже сфокусовані саме там. Нам це дуже подобається, ми набираємо тут експертизи, ми занурюємось все глибше і глибше. Клієнти приходять більш досвідчені, якщо можна так сказати, в цьому напрямку. І ми всією командою останні п'ять років саме сфокусовані в цю, ну, в цю нішу, в нішу e-commerce, в нішу Shopify. Сьогодні це, я називаю це збірна України. Це люди, які зі всіх куточків України в нас працюють. Раніше це був більше там наш регіон, Сумська область, Конотоп, а зараз це зі всіх куточків України. І дуже цікаво, по-перше, це класний нетворк, ми ділимось е, якимись і, і, і культурними е, моментами, які нас, нас об'єднують, і, ну, звісно, моментами, пов'язані з нашою експертизою.
Чому а, ти вирішив створити Конотопський ай ті-кластер? В чому це тобі допомагає?
Дякую, це гарне питання. До речі, мій шлях в бізнес, він також був пов'язаний з декількома соціальними проєктами. А на початку, ще до, до створення компанії «Grodas», ми займалися декількома соціальними проєктами, які були пов'язані з екологією нашого міста. Ми збирали батарейки, відпрацьовані батарейки, і була грантова програма, ми її знайшли, побачили, і мене дуже надихає е, щось більше, ніж гроші, надавати цінність. Е, я дуже люблю природу, я дуже люблю бути потрібним людям. Е, і е, ми почали цей шлях соціальних проєктів. Далі ми побачили, що десь після дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого року компанії почали єднатися в кластери. І ми вирішили заснувати в Конотопі ай ті-кластер, тому що не було спілкування між айтішниками, між командами. Кожен працював, але мало було цього нетворку. І саме це було ідеєю створення, покращення комунікації. Ми привели в місто культуру курсів, ай ті-курсів. Ми змогли зробити досить великий хаб е- з напрямку робототехніки. Сьогодні це там займаються дітки з п'яти років до вісімнадцяти років, там їх більше ста людей зараз в цьому клубі. І е, оця соціальна складова, м, давати більше, ніж просто заробляти гроші, саме мене дуже надихає. Тому ми створили цей кластер, і він зараз працює. Да, це дуже складно сьогодні, бо у нас е, особливе випробування в Україні. Не дивлячись на це, ми розвиваємось, розвиваємось і, і кластер працює.
Тепер я хочу перейти до одного з, одного з питань, які мене цікавлять найбільше. Ринок України в дві тисячі двадцять третьому році почав достатньо сильно відчувати наслідки війни і глобальної кризи.
Ви за цей час виросли в два рази. Як вам це вдалося?
Для нас це також питання залишається відкритим в позитивному сенсі цього. Я думаю, ті там сім-вісім років до цього, да, якщо брати до двадцять третього року, ми себе знайшли, і ми, ми побудували основні процеси, і саме в двадцять третьому році, завдяки нашому чіткому фокусу в одну, в одну точку, це саме e-commerce в Shopify, ми змогли досягти дійсно прогресу, великого прогресу, як в якості самої команди, так і по нашим фінансовим очікуванням. От, тому, я думаю, це фокус уваги. Перше, це фокус уваги. По-друге, це якісні кадри, гарна комунікація між відділами і побудування процесів. Побудування процесів. Також ми почали в кінці дві тисячі двадцять другого року залучати менторів до компанії, і це також нам допомогло. От, і завдяки цьому менторингу ми з тобою, Оля, познайомились, і це також був дуже для нас і є на сьогодні важливим досвідом, тому що спілкування з людьми, які мають експертизу в різних е, напрямках стратегії, е, маркетингу, sales і так далі, так далі, це важливо. Е, ну, я думаю, завдяки цьому міксу ми досягли е, такого результату. От. Я думаю, що ми можемо набагато більше.
Щоб розвивати своє стратегічне мислення та отримувати нові ідеї і натхнення, підписуйтесь на YouTube канал Strategy Area та Apple Podcast. Ми раді вашому зворотному зв'язку та коментарям. Слухай, насправді чудовий результат, і я вас з цим вітаю. Це точно те, чим необхідно насолодитися, відсвяткувати і рухатися далі на цій енергії. Та? Я впевнена, що за цей період у вас також були і факапи. Ти можеш цим поділитися? Які вони, які ти висновки зробив? І, можливо, якісь рекомендації, як не треба робити?
Да, ти знаєш, я думаю, факапів у нас було на сьогодні більше, ніж досягнень, і це нормально. Тут важливо, як ми відносимось до факапів, наскільки критично, наскільки ми вміємо падати, а потім важливо підійматися. Да? Тут же ж, я думаю, такий момент, що треба вміти, да, дев'ять, дев'ять разів впасти, але десять разів піднятись. І, і так кожен раз. І кожну ітерацію падінь і підйомів треба робити висновки після цього, і кожен раз треба робити level up, треба підійматись ще вище, ніж минулого разу. Ну, саме основні факапи – це розфокус. Коли ми себе шукали, ми свою енергію розкидували в різні напрямки. Це був і плюс, і мінус для нас. Плюс те, що ми завдяки пошуку знайшли себе, а мінус те, що ми, можливо, зросли б раніше, ніж сьогодні. Це розфокус, це кадри. Ми не так давно побачили свій портрет, як в плані людей, з якими ми хочемо йти разом, так і клієнта, якого ми хочемо бачити, і він хоче бачити нас. От, тому важливо кадри і комунікація між, між відділами. Ну і я думаю, що ми зросли, і, і це якби і зростання, і факап одночасно, коли працювали в основному на локальному ринку в плані як клієнтів і в плані як пошуку людей. Тому що коли ми е, думали, що можна побудувати до ковіда е, якісну компанію тільки в офлайн форматі, ми помилялися. І коли ми цей горизонт пробили, да, для себе, да, його, е, його м, перейшли, то ми побачили від цього дійсно буст, ми побачили ту збірну України, про яку я казав на початку. І це, це вивело нас на інший рівень. І ми, я думаю, що ми тільки-тільки на початку цього зростання.
Цікаво, з факапами ми розібралися. Це не є секретом, що ви, ну якщо це не є секретом, <laughs> що ви а, зрощуєте продукт на базі сервісної бізнес-моделі компанії. Розкажи про, про це, чому ви пішли в цю історію, чому це для вас важливо, а, можливо, якісь поради, а, як це робити.
Так, це дійсно не є секретом. Ну, я з задоволенням поділюся цим досвідом. Стосовно продукту, мене це, це надихало ще на початку створення медійних проєктів, телевізійних проєктів, порталів, СМІ і так далі. Це, в принципі, був такий мікс надання сервісу та продукту.
Тому продуктова історія мене цікавила ще раніше. Це саме і призвело, ну, привело нас до того, до ідеї, що ми можемо більше, ніж тільки надавати сервіс нашим клієнтам, а ми їм допомагаємо будувати їх продукти. І ми декілька років тому задали собі питання, а чому ми не можемо стати клієнтом, для якого ми працюємо, бути схожим на той портрет клієнта і почати будувати продукти, в яких ми вже розбираємось, в яких ми вже набрали досвіду та експертизи. І я прийшов до команди. Я попитав, чи хоче команда рухатись в сторону продукту. Вони сказали так. Декілька людей, які до нас приходили, вони розповідали про свій досвід продуктовий. Я побачив, що навколо мене формуються випадково або не випадково люди, які, які також надихаються продуктов-, продуктами, продуктовими історіями, як своїми, так і історіями компаній, де вони працювали раніше. І я зрозумів, що це саме моя команда, що це саме наш наступний крок. І ми десь рік тому почали розробку свого продукту. Продукту, продукт також пов'язаний з e-commerce, також пов'язаний з Shopify. А я думаю, треба йти і робити те, в чому ти надихаєшся в першу чергу і в чому ти розбираєшся. Оці дві, дві складові, щоб була енергія і була експертиза. Тут все дуже просто. Про продукт, я думаю, ми поговоримо трошки пізніше, коли він вийде на ринок. І якщо будуть, буде час, буде можливість, будуть теми саме продуктові в тебе, то я з задоволенням, ми з задоволенням розкажемо про наш досвід, і вже наступна наша зустріч буде е, трошки про інше. Тому так, поки що ми в процесі розробки цього продукту, ми більш вже на фінальних, скажімо так, стадіях і в очікуванні цієї нової трансформації для нас.
Діма, дякую. Ти знаєш, це достатньо гучна історія наразі для ринку е, України, для технологічного ринку України. Що я маю на увазі, що дуже багато компаній наразі на базі сервісної бізнес-моделі хочуть будувати е, продукти, розробляти е, свої е, рішення, які цікавлять світ. Це однозначно буде, мабуть, темою нашої наступної розмови. А ми переходимо далі.
У вас вже є досвід початку побудови продукту. Які основні моменти ти для себе виніс тут? Один цінний урок на даний момент, яким ти готовий поділитися, саме про розвиток продукту.
Я думаю, що найважливіше зрозуміти для себе, чи цікаво взагалі працювати тільки на клієнта і розробляти сервіси та продукти для клієнта, чи цікаво все ж таки ризикнути і зробити щось своє, от, яке буде давати ще більш цінності, ніж навіть можуть давати конкуренти. Тому треба відповісти на це питання самому собі, собі, чи, чи варто це, чи цікаво це. Друге питання – це важливо зрозуміти ресурси і зрозуміти, і не наступати на граблі, на які ми наступали, розфокус. Чи зможемо ми одразу паралельно підтримувати сервісний напрямок, який дає нам гроші, і паралельно заводити іншу історію, інший напрямок. Тому тут треба ця диференціація, розділення ресурсів, команд, процесів і зрозуміння того, що це ну, просто по філософії зовсім інші світи. Світ сервісний і світ продуктовий. Є моменти, де вони пересикаються, але є моменти, де вони зовсім різні. Це через досвід, через падіння і підйоми, падіння і підйоми, через такі ітерації і бажання приходиш до, до висновків. Ну, от, і йдеш далі, йдеш далі, пробуєш, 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 покращуєш. І так воно ітераційно відбувається. Тому, я думаю, такі складові – це розділення, чітке розуміння ресурсів, команди, фінансів, моделей, ну і вміти, вміти слухати клієнта. Тому що клієнт дуже допомагає зрозуміти і ринок, клієнта і ринок, що саме зараз в тренді, і щоб не будувати продукт ради себе, а щоб будувати, перш за все, продукт ради, заради клієнта. Чи треба е, клієнту цей продукт. Тому ще на самому початку треба йти і питати у клієнта, а, і не боятись задавати йому питання, а от, от у нас така ідея, або у нас є такі розуміння, а чи може бути це цінним? Через команду приходити, до команди з запитаннями, до клієнта, до менторів, до всіх, до самого себе повертатися з питаннями і знаходити відповіді.
Ти підсвітив важливі моменти. Я дякую тобі за це. І ми переходимо з тобою до фінального запитання. Дмитро, яка твоя рекомендація сі і о сервісних ай ті-компаній?
Я думаю, що основна рекомендація для власників сервісних компаній – це позиціонування, це фокус уваги, це почути, почути, що для компанії сьогодні найважливіше, що для команди на сьогодні важливіше. Команда – це на першому місці. Для мене прийти до команди, порадитись з нею, спитати в неї, почути її, тобі ж діалог. Якщо є діалог з собою, якщо є діалог з командою, якщо є діалог з ринком і клієнтом, то ці три основних компонента, вони е, обов'язково приведуть до успіху. Ну, все, все, все дуже і просто, і складно. Просто тому, що, ну, звучить воно просто, але е, я думаю, що кожен, хто вміє ризикувати, хто вміє підійматися, не тільки падати, зможуть досягти е, успіху. І для цього не обов'язково бути чисто технарем або, або маркетологом, або сейлом. Ми не можемо бути всім е, одночасно, е, але ми можемо е, збирати ту команду, яка доповнить е, пазл один одного. Завдяки цій синергії ми зможемо досягти успіху. Головне не боятися цього, йти до кінця, йти до кінця і впевнено знати, що те, що ми робимо, те, що я роблю, це має цінність, це надихає і це правильно. Будь-яке рішення, воно є правильним. Якщо воно неправильне, воно також приведе до правильного рішення. Головне не стояти на місці, пробувати, експериментувати і рухатись, рухатись вперед, рухати цей світ вперед, тому що українці, вони дуже талановиті. Це дуже талановита нація. І сьогодні ми це бачимо, і сьогодні бачить весь світ, як ми в умовах війни, завдяки таким челенджам, яких, я думаю, світ, можливо, ще й не знав, ми не зупиняємось, ми розвиваємо і бізнес, і культуру, і свою історію. Тому так, ну, цей мікс, він працює.
Я щиро дякую тобі за те, як ти відкрито, з якою ти енергією, відкритістю загалом до таких куточків свого досвіду, да, як ти це протранслював для наших слухачів. Саме це і є тим ядром, яке робить цей подкаст і цей епізод, зокрема, таким цінним. Щиро поділитися своїм досвідом. Дякую тобі. Я маю надію, що ми з тобою зустрінемося в новому епізоді нового сезону, де ти вже поділишся безпосередньо тим, як ви запустили продукт, який ви запустили продукт, які там є моменти, які необхідно врахувати, тому що це наразі дуже актуальна історія для технологічних компаній в Україні. Діма, ще раз дякую і бажаю успіхів в стратегіях вашої компанії, і щоб ці стратегії реалізовувалися якнайкращим чином для вас.
Дуже-дуже дякую і навзаєм. Дякую за запрошення, за такі цікаві запитання. Запитання були е, цінними, тому що вони ще раз дали мені е, можливість переосмислити е, більш обізнане те, що я роблю, те, що робимо ми. Тому дякую за запрошення. Гарного дня і позитивних новин нам.
Дякую. Ви – архітектор свого власного успіху. Стратегія – це ключ, що відкриває двері до можливостей. Зі стратегією в серці ви визначаєте не тільки свої цілі, але й той спосіб, яким ви хочете жити своє життя. Якщо цей епізод є цінним для вас, поділіться ним зі своїми колегами, друзями та близькими. Залишайте свої коментарі в разі питань, пропозицій тем для обговорення чи гостей, яких ви хотіли б чути. До зустрічі в новому епізоді. Ваша експертка зі стратегії Ольга Шапран.